Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі християнська передача «Життя». В нашому житті ми, мабуть, щодня зустрічаємось зі словом «вибач» або «каюсь», коли промовляємо молитву. Ісус Христос у своєму слові навчає нас прощати для того, щоб і ми були прощені. Пастор церкви християн віри Євангельської Павло Іванович Кожа розповість нам у сьогоднішній розмові про покаяння, його наслідки, заохотить нас або ж навіть запевнить, що покаяння – це правильний шлях.
Слава Ісусу Христу! Прочитаємо місце Божого Слова, Євангелія від Святого Марка, перший розділ, п'ятнадцятий вірш, такі слова. «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангеліє».
Отож, що таке покаяння?
Грецьке слово «метаноя» означає переміну думок, переоцінку всіх цінностей. Покаяння – це внутрішнє визнання вини своєї перед Богом і рішення людини порвати з гріховним минулим і почати нове життя в Ісусі Христі. Покаяння – практично єдиний шлях для отримання спасіння. Єврейське слово «покаяння» означає поворот, тобто повну зміну мишлення і своїх дій, своїх вчинків.
Добре, а скажіть, будь ласка, чи є в Біблії якийсь яскравий приклад людини, яка кається?
Приклад нам дав сам Ісус Христос, коли розповідав розповідь про блудного сина. Коли цей син пішов далеко від свого батька, розтратив свої маєтки, які він мав, і прийшов дуже незавидне положення. Тоді він спам'ятався і сказав: «Встану і піду до свого батька». І якщо б його рішення або слово зупинилось на одному тому, що він сказав, але не зробив, це б не було покаяння. Але він сказав, що я встану і піду, і він так зробив. Він встав і пішов до свого батька. Справжнє покаяння, воно супроводжується рішучою дією.
З цього виходить, що покаяння, мабуть, має декілька пунктів.
Так, перша людина має визнати свою провину перед Богом, зізнатися в тому, що вона є винуватою. Друге, що людина має зробити, це ісповідувати свій гріх перед Богом, визнати вслух, просто перед Божим лицем, що я грішник і я осуджую себе, як каюся. І втретє, можна сказати, що людина не тільки має осудити себе і визнати перед Богом, але має залишити цей гріх, який вона чинила. Якщо людина залишила свій гріх, це є покаяння.
А скажіть, чи може людина сама по собі просто так покаятися?
Без читання Божого Слова, без слухання Божого Слова людина сама по собі не покається. Покаяння також приходить від Бога. Бог дає покаяння, але коли людина читає Боже Слово.
То людина через Біблію, через слухання, або хтось скаже, вона тоді знає, що вона грішна і повинна покаятись, так?
Так, коли людина слухає і розуміє, що вона є не такою перед Богом, як вона має бути, в неї приходить думка про покаяння. Яскравим прикладом являються жителі Ніневії. Коли до них прийшов пророк і почав говорити, що ще сорок днів і Ніневія буде зруйнована, жителі цього міста повірили, вони послухали і повірили цьому слову. І написано, що і цар, і всі жителі, вони всі покаялися, вони всі почали просити Бога прощення, Бога милості. Як наслідок, ми бачимо, Бог помилував весь, все це місто і всім дав свою милість.
Ну, знаєте, я думаю, що деякі із наших глядачів можуть дати нам таку відповідь заперечення навіть, що не всі люди вбивці, не всі люди крадуть. Ну, людина також живе моральним життям, вихована, інтелігентна, вірить в Бога і ходить до церкви. То хіба потрібно каятись хорошим людям?
Багато людей заспокоюють себе на цьому і кажуть, я не вбив, я не спалив, я не зробив поганого вчинку, я є доброю людиною і мені немає в чому каятися. Але в певній мірі це є обман. Бог говорить до всіх людей таке слово, що немає жодної людини праведника. Всі згрішили і залишені слави Божої. Тобто в Божих очах немає різниці, великий гріх чи маленький гріх. Гріх є гріх. І свята Євангеліє говорить нам слово таке від Бога, що зарплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне через Христа Ісуса. Людське, людський суд, він міряє або важить один гріх великий, цей менший. Але Бог всі гріхи определяє під одну статтю. Гріх є гріх. І за гріх або покарання, або якщо людина покається, тоді буде Божа милість.
Скажіть, будь ласка, а які наслідки або ж результати покаяння і чи видно по людині, що вона покаялася?
Наслідки покаяння – це, по-перше, прощення. І це найбільше і перше благо, яке людина получає від Бога тоді, коли вона кається. Окрім цього, по самій людині видно, що вона покаялася. Її погляд може стати світлішим, життя цікавішим.
Тим більше Євангеліє говорить про те, що на небесах Божі ангели радіють тоді, коли один грішник на землі кається. Дивіться, як Бог спостерігає за життям людей, що навіть на небесах ангели Божі радіють, коли грішники каються.
Так, а скажіть, будь ласка, чи приймає от небо участь якусь, чи небо радіє в тому, що люди каються?
І небо радіє, і людина сама радіє, і оточуючі, які знають цю людину грішником, коли бачать її нове життя, вони також можуть тішитися, бо ця людина вже не є небезпечна для суспільства, ця людина не небезпечна для своїх сусідів, вона стає новою через віру, через покаяння, через прощення. Така людина стає новою людиною, новим творінням через Христа Ісуса.
І, можливо, найголовніше.
Найголовніше, звичайно, після, через покаяння, що людина отримує, це прощення і спасіння, дар життя вічного. Кожна людина, яка покається, яку простить Бог, вона має реальний шанс жити з Богом навіки вічні. І тому я заохочую всіх людей, хто слухає цю передачу, хто взагалі читає Святе Боже Слово, щоб ми не нехтували Божим повелінням, але якщо визнаємо себе грішним перед Богом, покаялися, примирилися з Богом і отримали це життя, яке Бог бажає дарувати для нас усіх.
Отож, покаяння потрібно всім без винятку, незалежно від нашого положення в суспільстві, від нашого статусу. Покаяння потрібно і поганим, і хорошим людям. Святий апостол Іван у своєму першому соборному посланні пише, що коли кажемо ми, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає у нас правди. Та коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від неправди всілякої. Бо кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Подумайте над цим. Наша передача виходить в кінці вже майже дві тисячі дванадцятого року. І рівно через тиждень вся християнська країна наша буде святкувати Різдво Христове. Чи хотіли б ви, як пастор, привітати червоноградців з великим святом?
З охотою і задоволенням я вітаю всіх жителів нашого гарного міста Червоноград. Вітаю з цим величним святом, народженням Ісуса Христа. Бажаю, щоб ця вифлеємська зірка усіх нас привела до Бога, до спасіння, до вічного життя. Нехай родинне тепло, затишок будуть завжди в наших оселях. Гарного вам настрою, святкового, чудового і Божого благословіння. Хай вас Бог благословить.
Мені ж залишається приєднатися до цих теплих побажань. На все добре!